Про жодне оточення українських військ в районі Куп'янська не йдеться. Там тривають запеклі бої. Російські окупанти намагаються закріпитися у північній частині міста. Однак це їм не вдається. Це свіже повідомлення угруповання Об'єднаних сил. Його командування наголосило, що всі заяви російських пропагандистів про нібито оточення українських підрозділів не відповідають дійсності та є вигадкою і відвертою брехнею. Сьогодні Путін заявив, що росіяни начебто заблокували Зе Ес У у двох місцях – у Куп'янську та Покровську. Слідом за угрупованням Об'єднаних сил це спростували і десантно-штурмові війська. Зокрема, Сергій Окішев, речник сьомого корпусу швидкого реагування Де Ше Ве, який тримає позиції на Покровському напрямку, також запевнив, що оточення наших підрозділів у Покровську нема. О сьомій ранку росіяни вдарили безпілотником по Руській Лозовій на Харківщині. Пошкоджено два авто. За минулу добу окупанти поранили чотирьох жителів області. В Ізюмі окупанти поцілили по навчальному закладу. Спалахнула пожежа. Постраждав сорокадев'ятирічний чоловік. У селі Шевченкове перше поранено літню жінку, у Рубленому ще двох людей. Напередодні ввечері у Чугуєві сталася масштабна пожежа. Окупанти вдарили по цивільному підприємству. Зайнявся склад готової продукції. Двоє чоловіків поранені у Запорізькій області. Росіяни атакували за минулу добу вісімнадцять населених пунктів шістсот двадцять сім разів. Про це повідомило ОВА. Окупанти здійснили двісті вісімнадцять артилерійських і дев'ять авіаційних ударів. Запустили триста дев'яносто сім різних БПЛА. Надійшло сорок п'ять повідомлень про пошкодження житла, господарських будівель та автомобілів. Це було їхнє дронарське бойове хрещення. І потому вороги не дорахувалися танка і двох Б М П. Ще згоріли разом з екіпажами під містечком Оріхів на Запоріжжі. Запеклий бій стався минулого понеділка. Атаку росіян відбивали армійці зі сто вісімнадцятої бригади та суміжних підрозділів. Майже усю техніку ворога було уражено. А тепер захисники просять вас, телеглядачів, про допомогу, тому оголосили збір на ударні дрони.
Вони розуміють один одного з півслова,
Разом працюємо вже рік.
Лівий уходом.
Угу.
Так і дрожи.
бо перш ніж узятися за дронарські пульти, разом нищили московитів великим калібром.
Просто до цього ми були в артилерії.
Ось на такий САУ «Паладін» дивізіону «Сталева зграя» сто вісімнадцятої бригади донедавна працювали напарники-дронарі.
Фізично важче на гарматі, а тут е, більше треба відповідальності.
Відповідальність.
Ти постійно маєш бути сконцентрований, летиш на дроні. Більше стресу, як на мене, тут.
На мілітарній кепці тридцятичотирирічного черкащанина яскравий кленовий лист, бо має псевдо Канада. Його старший побратим Вовальдо. Тож жартують, назва їхньої групи похідна від позивних.
От слова Канада і Вовальда у нас получилось Канальда.
Днями побратими подужали своє дронарське бойове хрещення, коли ворог величезною колонною за три десятки одиниць броні рушив на Малу Токмачку.
Це була наша перша така велика операція, можна так сказати.
Для армійців накат не став несподіванкою.
Нас, ну, готували дві-три доби. Ми були по готовності номер один, так сказати. Це все почалося, і був наказ всі, хто є, в повітря.
Після обіду. Це більш, ну, більш адреналіново, скажімо так, було, ніж там ну, якийсь одиночний виліт, або там навіть ну, якась там одна, одна ціль, та, там, де є відпрацювання. Там. Цей раз все було чітко.
Ось на цих записах зі стрімів сто вісімнадцятої бригади F P V чітко розносять на друзки російську броню, та, що заклякла після перших влучань, добивають. Хлопці мінуснули три машини.
Танк один і, і Б М П дві штуки.
Б М П дві штуки.
Так. Там був нормальний заміс.
Ворожа броня була вкрита так званими сараями та щетинилась довжелезною арматурою.
Там дроти в сторону у них по метру висять. Тобто навіть кумулятивом їх тяжко добити.
Але кустарний апгрейд від ударів артилерії та дронів на оптоволокні не врятував.
Це танк, його зупинили, от він стоїть, от я в нього влетів. А це їде коробочка, це, по-моєму, це ж Б М П.
Кропивничанин Вовальдо, який руйнує стереотип, що пілотами дронів мають бути лише молоді, йому п'ятдесят два, зізнається, навички здобув, як і багато хто, в віртуальних шутерах.
Комп'ютерні ігри, як і всі.
Допомогли?
Чесно, да, да, трошки є, помогло. Політав, постріляти. Таке було це до війни. Ну, от сюди попав, то пригодилось. Хто сів на F P V, це як наркотик. Все, вже не, не злізеш. Так воно і є.
Загалом того дня вояки сто вісімнадцятки та суміжних підрозділів відрядили до пекла більше трьох десятків ворожих солдатів та двадцять шість одиниць броні.
Зокрема, чотири танки, два броньованих автомобілі «Тигр» і решта – це Б М П та Б Т Р. Ми розуміємо, що це не останній такий наступ механізований окупантів, тому хлопці потребують дронів.
Вояки сто вісімнадцятої бригади відкрили збір на придбання ударних безпілотників, що зупиняють ворожі штурми, і просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Кара наздогнала злочинця. У Росії підірвали авто, за кермом якого був підполковник російського ОМОНу, причетного до воєнних злочинів на Київщині. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Воєнний злочинець Веніамін Мазжерін проходив службу у спецпідрозділі ОМОН «Оберіг» управління Росгвардії по Кемеровській області. Воєнна розвідка України ще в квітні двадцять другого року поіменно ідентифікувала злочинців з «Оберегу» та спланувала заходи, спрямовані на справедливе покарання фігурантів списку. ГУР нагадує, кожен злочинець буде покараний. Пресофіцер двадцять четвертої бригади збив ворожий дрон, тим самим врятувавши життя побратимів та іноземної журналістки, повідомляють на сторінці бригади. Це сталося учора у Костянтинівці під час супроводження журналістки нідерландського видання Нет Нідерлендс Дегбленд, бо із Свято-Успенським храмом ворожий еф пі ві намагався атакувати знімальну групу. Почувши дрон, офіцер відділення комунікації двадцять четвертої бригади Олег Петрасюк миттєво відреагував та почав збивати його з автомата. На щастя, дрон вдалося збити і ніхто не постраждав.
Збив.
Колишній мер Одеси Геннадій Труханов прокоментував вручення йому підозри. Написав, що це сталося для нього несподіванкою, адже міська рада з комунальниками начебто працювали похвилинно і попереджали одеситів про негоду, після якої в місті була повінь, що забрала життя дев'ятьох людей. Труханов визнав, що ситуація з водовідведенням в Одесі катастрофічна, але для ремонту потрібні мільярди гривень інвестицій та підтримка держави. Нагадаю, колишньому міському голові Одеси та двом його заступникам обласна прокуратура оголосила підозру у службовій недбалості. Їм загрожує до восьми років ув'язнення через неналежне виконання службових обов'язків, заявили прокурори. Напередодні в оселях фігурантів провели двадцять п'ять обшуків. За даними слідства, мер міста не забезпечив повноцінного функціонування інженерних мереж. Слідчі кажуть, що система зливової каналізації в Одесі роками не утримувалася належним чином. Правоохоронці вручили клопотання про обрання запобіжного заходу всім підозрюваним. Коли відбудуться судові засідання, поки невідомо.
Дев'ять українців, яких вбила халатність. Це не просто трагедія. Це вирок системі, що роками закривала очі на розбиті зливні стоки, на звіти без дій, на байдужість без відповідальності.
Тепло йде по трубах. У тринадцяти регіонах країни вже частково подається тепло не лише на об'єкти соціальної інфраструктури, а й у квартири, заявила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Зокрема, у жителів столиці теплішають батареї, але, за словами мера Кличка, для розгортання системи теплопостачання потрібно сім днів. На Львівщині тепло для населення подали майже у всіх громадах, але йдеться здебільшого про садки, школи і лікарні. В житлових будинках лише почали запускати опалення. Схожа ситуація в Черкасах та Харкові. У Франківську ще вчора запустили котельні, однак влада закликає громадян економити газ та електрику. У Луцьку, Дніпрі та Одесі тепло для населення ще не вмикали, як і в Миколаєві та Запоріжжі. Переважно у цих містах середньодобова температура ще перевищує показник у вісім градусів, тож продовжується відносно тепла погода. І поки нема потреби обігріву. В Ужгороді вмикати тепло в квартирах чи ні, вирішують самі мешканці, адже централізованого опалення в місті нема. У бюджетних установах тепло подали ще другого жовтня. В українських Карпатах засніжило. Видимість до тридцяти метрів і вітер, температура три градуси морозу, попереджає Держслужба з надзвичайних ситуацій і радить усім, хто збирається в гори, бути вкрай обережними. Свіжий сніг насипає перемети місцями до вісімдесяти сантиметрів. Надзвичайники радять туристам перед виходом встановити застосунок «Порятунок у горах». Нарешті території України поки тепло і мінлива хмарність. У західних областях вдень навіть буде до шістнадцяти градусів з плюсом. Переважно без опадів. Така погода, за прогнозом Укргідрометцентру, протримається Україні до третього листопада. Національна опера готується представити нову прем'єру – сучасне прочитання світової класики казки Гофмана композитора Жака Офенбаха. Це вже не перша постановка цього твору на головній українській сцені. Чотири роки тому її вже ставив британський режисер Тоні Палмер. А цього разу нове прочитання пропонує популярний український режисер Іван Уривський. Він постановник тієї самої «Конотопської відьми». У його баченні казки Гофмана поєднують класичну музику та спів із сучасним артом, каже Даниїл Самсонов.
Оперні співаки у інженерній робі, у піжамах і домашніх капцях Стріляють паровою праскою та малюють графіті. Відомий театральний режисер Іван Уривський вкотре дивує та культурно епатує публіку. Його постановка світової класики опери Жака Офенбаха «Казки Гофмана» приводить нас у музей сучасного мистецтва, де персонажі стають живою виставкою.
Для мене це все ще щось нове. Всі три опери я переносив в умовну сучасність. Тобто це дія може відбуватися сьогодні, а може і завтра, а може і була вже.
Поставити казки Гофмана у драмі Уривський мріяв давно. Нагода випала у Національній опері України. Режисер, чиї вистави мають шалену популярність, про свою нову роботу розповідає скромно.
Мої оперні постановки – це такі проби дилетанта, насправді, і досі це, це, це справді так. Тут треба дуже швидко приймати рішення в опері. сімдесят людей оркестру і сто людей на сцені, то це зупинити і щось змінити миттєво дуже складно.
Вже не вперше режисер ставить виставу у тандемі з художником Петром Богомазовим. Показати казки Гофмана футуристично – їхня спільна ідея.
І ми ці розповіді візуалізуємо, але вони не виглядають е, якось дивно, тому що в галереї може бути все, що завгодно. Все може стати предметом мистецтва. Да? В сучасному мистецтві все, що завгодно, може бути предметом в певному контексті.
За сюжетом казки Гофмана – це три розповіді головного героя про три нещасливі любові до механічної ляльки Олімпії, куртизанки Джульєтти та співачки Антонії. Для двадцятисемирічного соліста Олександра Нікіфорова головна партія Гофмана – перша роль такої величини.
Це ж неймовірна опера, неймовірний досвід. Це Жак Офенбах, неймовірний музикант. Це одна із самих найбільших тенорових партій в світі.
Завдяки харизматичності глядачам точно запам'ятається лялька Олімпія. На додачу до складних вокальних партій солістка Ольга Фомічова стріляє паровою праскою у такт музиці, а ще сідає на шпагат.
І пан Іван сказав: а ви сідаєте на шпагат? Кажу, так, я сідаю на шпагат. Ну, сідайте на шпагат. Ну, тобто знайшли якесь там місце. Ну, я, я думаю, що ця кульмінація, в принципі, була досить прикольна, доречна.
Зірка української оперної сцени Анжеліна Швачка виконує роль друга Гофмана Нікляуса не вперше. Її роль – це також певна провокація. За сюжетом це чоловік, а по факту на сцені жінка.
Жінка, яка його і психолог, його і психотерапевт, і його, ну, десь підтримка, муза, десь мама.
Коротше кажучи, жінка, яка в собі обособлює взагалі все: доброту, щирість, любов.
Нова постановка казок Гофмана – це справді ф'южн класики і сучасного антуражу.
В результаті постановка вийшла досить світлою, і це дуже важливо, оскільки сама музика Офенбаха в цій опері, незважаючи на якийсь трагізм, вона світла. І якщо це зрозуміє публіка, можна вважати, що ми свою справу зробили.
Прем'єра вистави уже цієї п'ятниці і неділі на сцені Національної опери України. Квитків традиційно не зловити, тож найближча нагода у листопаді. Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
На цьому поки все. Побачимо за п'ятнадцять хвилин.